Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Диностер.
Жива скам'янілість.
Родді.
Пора спадки, Родді.
<laughs> Добре, добре. Звісно, я почитаю твою улюблену казку на ніч. <laughs> Глянь, почнімо. Повість про динозаврика. Якось динозаврик висунув голову з нори і побачив, що зійшло сонце, а інший динозавр дивився на нього.
Досі не спите? Вимкніть світло і лягайте.
А динозаврик сказав привіт. Я твій друг.
Що, що?
О, Родді говорить все краще і краще.
Я помітила, що Родді значно розумніший, ніж очікувалось.
Родді розумний.
Візьмемо його завтра в музей динозаврів Сансоріо, щоб виміряти інтелект. Там працює моя давня подруга.
У музей? Шикос! Привіт! Дякую, що прийшли.
Здравствуй.
Без питань.
Звісно.
Серйозно?
Що скажете про костюм Родді? Правда йому пасує.
Весь ранок його робили.
Клас.
Тупі?
Тупі.
Тупі.
Родді друг.
Ого! Заведеш друзів іншим разом. <laughs>
Родді.
О, неймовірно.
Класно. Шматочки історії.
Ого-го! Це рідкісна Піксі Барбарулна.
Ніколи не бачила їх у диносвіті.
Люблю музеї.
Лоро!
Джиліан!
Давно не бачились.
Діти, це докторка Джиліан. Ми разом у коледжі вивчали палеонтологію. Вона очолює музей і лабораторію.
Я багато про вас чула. Рада познайомитись. То де цей динозавр, про якого ти казала? То це не жарт, справжній.
Роді.
Ой. Не віриться. Справжній малий велоцираптор. Хочете виміряти його інтелект?
Так, Роді розумніший за всіх динозаврів, які нам траплялися.
Я сам навчив його всього.
Я якраз маю пристрій для вимірювання черепної коробки. Досі не віриться, що це справжній динозавр. Просто так.
Роді.
Це займе трохи часу. Може, підете роздивитись музей?
Мене вмовляти не треба.
Чекай на нас, Роді. Ти молодець. Люблю, папа.
Роді.
Ого! Скільки б разів я не приходив сюди і завжди знаходжу щось нове.
Ах, хотілося б, щоб і Роді все побачив. Мене непокоїть та машина.
З ним усе буде добре. За ним наглянуть дві геніальні дослідниці.
Ну, якщо ти так кажеш.
А, а. Ха-ха! А, не тікай!
Люба, усе добре.
Мам, тут динозавр!
А?
Тікайте!
Це? Динозаври ожили!
Що це таке?
А, скелети ж не можуть ожити. Чи можуть?
Хлопці, з'ясуймо, що тут коїться.
Так.
Лучо, Ос, Читунду, біжіть туди! Джеймін, за мною!
Роді.
Не рухайся.
Роді.
Стій, ще не кінець. Роді, повернись. Роді!
А? А? Ось він. Беру на себе.
Лозова мотузка! Не бійся, ми не зашкодимо. Ой-ой!
Сміло кіхті!
Родді.
Що там робить Родді?
Не партесь, я зловлю його.
Стривай. Хай Родді розбереться.
Мабуть, я не проти.
Добре.
Я твій друг.
Ось і вони. Динозаври такі прудкі. А?
Ні.
Їх тепер два?
Родді, Родді.
Це монстр!
Це технозавр.
Я врятую докторку.
Диностер, зупиніть технозавра.
Ви чули професорку?
Я впораюсь. Раптор удар! О! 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 Що, що коїться? О!
Ні!
О! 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 Не можу поворухнутись.
Джеймін, лети до технозавра, поки ми звільняємо Лучо.
Слухаюсь. Маю ідею! Я працював над цим! Мікродрони, активація! Завжди хотів бути ляльководом. В атаку, моя диномаріонетко!
Анкілосила, удар!
О! Знов відчуваю ноги. Допоможу Джейміну.
Потрібен метатрон! Викличте тачки!
Тримайся!
О!
Машини вже тут! Застрибуйте!
Гей, потворо! Час лози! Зараз або ніколи!
Метатрон на поготові!
Метастего гармата! Вогонь! Е, е, Ой-ой, це погано.
Двигун на максимумі, а не поворухнутись.
Треба атакувати! А? Що коїться? Руки не ворушаться. Треба щось придумати, або нас розірвуть на мети шматочки.
Родді врятує.
Раптор бустер!
Метраптор удар. Привіт, друже.
Неймовірно. Згідно з даними, Родді такий найрозвиненіший динозавр з усіх, що нам траплялись. Отже, після підготовки він стане важливою частиною команди.
Родді.